Вечерять. Такий ресторанчик, я кажу, смачний. Що там случилося, Саш? Закрив уже? Слава Богу. Слава Богу. Поки барилко той вим, вим, вим'яхається так. Ой, одне погано, що в нас тут е, сходи, сходи, сходи. Але інше, що можна схуднути. Ой, та мене так ноги після того басейну, я вже єле йду, чесно. Чи це від сходів, чи це від басейну, не знаю. Ноги не можу йти просто. Ці пляцки ще лівчики, ці бретельки злазять, нафіг біда. Коротше, все не так, як у людей. Тут же ще ще одні сходи, ви ж не думаєте, що це вже все. А, ось іще треба пертися по сходам. Прийшли ми в такий ресторанчик, дивіться, як тут все світленьке таке, чистеньке. Ну, не знаю, яка тут кухня. Зараз, зараз принесуть нам меню. Маркусик вибрав нам тут біля телевізора. Ну, дадуть щось повечерять, я думаю. Я думаю. Так, меню, що ви хочете, замовляйте з картинками, без картинок. Ми замовили сковорідка із курицею, сковорідка із свининою, панський дерун, салат капуста, помідори.
Свининою.
Що ми ще замовили?
Овочевий салат, піцу чотири, чотири сезони.
Овочевий салат, піцу чотири сезони, бутилка водки львівська, отака, і кока, і, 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 да, і сок під колір кофтинки для Маркусика.
Це мені сок. Це мій.
Це твій, так, і мамі.
А мені гостиш? Мамі?
Так, оце, оце будемо зараз щось вечеряти.
Тільки мамі, а мені, а, а тату Сашу.
А, а, а
Маркусику першому принесли піцу, таку гарячу-гарячу, а нам салати. А піца дуже гарна. Маркусик, це ти і нас будеш пригощати, чи це все твоє?
Нам теж можна.
Нам пригостиш?
Це тільки татові.
А, тільки так.
А Алі, а Саші.
Ні.
По кусочку можна? По кусочку маленькому.
Та всім потрошки, бо то
Так.
Це сій?
Дав добро, беріть, поки дає добро.
сир. Всім потрошки можна, так?
Бачиш, як каже, мамі і е, татові, а гостям нічого.
Всім потрошки.
Ну, я думаю, що дуже піца здорова, що ти не з'їси її. Вона дуже здорова.
Так, можна всім по кусочку дати?
Ну, то дякую.
Скажи, все, пригощайтеся.
Беріть, пригощайтеся, будь ласка. Називається «Чотири сезони». А ми сіли, налили хлопці,
Але бачиш, але ці свіжі, свіжі гриби.
хлопці горілки. А давай почокаємо. Він каже, ще рано чекайте, ще їжу не принесли.
Ось така оливочка.
Він естет.
Не хочеш, правда, оливки?
Він естет.
Так, так, так.
Випить?
Хочу вам показати, принесли царський дерун. Він дуже смачний, подається з сметаною, і там, я думаю, що начинка курка. То такий він здоровий, порція, ось ми поділимо на всіх.
Ми все поділимося, бо ми замовили все, щоб попробувати.
Так що, щоб попробувати, ні, ну, щоб поїсти і попробувати, так.
Так.
Чокає мать.
Отака ці- цікава.
Їда.
Ну, е, зовні схоже, як в Тернополі подають, Віть. Правда? Волосся я вам не можу передати. Воно у мене <laughs> це на глазу оця штучка і не болить. А бачите, таке, як жировік, оце отам. Волосся як проволока. Завтра, зараз ми останні <laughs> із е, Вітєю вилізли із басейну, і то мені в око попала вода. <laughs> Тому прийшлось вилазити. Не знаю, вже так хочеться додому, але що ж, я ж, як кажуть, знаєте, душа все одно буде горіти. Поки що все нормально, слава Богу. От то не могла зв'язатися добу із Дімкою, то, звісно, серце вже колоталося, нічого робити, але слава Богу. Все, слава Богу, будемо вірити в краще. Тут скоро лопнемо. Тут були в цьому ресторані Family. Непогано до нас Толя Супиряк приїхав. І ми посиділи, повечеряли так смачно вообще, і побалакали. А зараз Толя, він у нас в готелі буде спати, то він нас зараз підвезе нас додому.
Сашко, а, Сашко куриться. Сідай, Алка, спереду, а ми.
Чого, хай Саня спереду сідає, а ми ззаду сядемо.
А ми ззаду. Ти спереду сядай, покажу, куди їхати вам.
Статус теж гарний. І поїдемо. Ну, та, там осталося стільки піци ще. Хлопці зараз тут десь бутилку куплять та посидять в готелі. По чоловічому, бо Толя не пив, він же за кермом, то він не пив. Так що їдемо.
Тут мені треба хіба таблетку до посудомойки купити.
Казати, в цих гостях не схуднеш. Не схуднеш. Знову таки набрали з Вітєю цілу кучу. Ну що, я з ними йти, звісно, не буду, а вони зараз підуть, у них є бутилка віскаріка, то підуть, бо Толя не п'є горілки, він каже, я поїду, чи, чи може тут хазяїна возьме, каже, я візьму пивка часу. Не знаю, коли той стрім я проведу. Нема, мені вже соромно перед вами, ну нічого що ж. Приїду додому, будемо стрімити, правда? А можливо завтра, там хороший інтернет на території, можливо, там прямо проведемо з вами. Завтра субота, можна проводити стрім прямо на цьому. І тут закінчилася наша подорож, і ми зараз уже вон стоять льоліки-боліки. Вже. Я виходжу вже. Гарний такий Толя. Побалакали, посиділи, поспілкувалися. Так я це ставлю на місце. Все перетерли, все перемили, перемили, все чисто. Тільки ліжко не складали, то вже вони складуть самі. Все забрали. Так що дякувати. Чим чекуємо далі? Ми робимо так, як сказав Вітя. Оце, що ми не знаємо названня, то ми і заб- замовляємо. Але я замовляю ще крильця свої. А так, що не знаємо. Ось перші страви замовляємо. Ну, Вітька буде сам їсти оцей бублевеш якийсь тут незрозуміло взагалі. Тому Короче, нас забрали меню, ми забули, як це називається, що воно боби, боби наш, бобила, боблеваш, да, бо тут, бо тут боби, ребра копчені і боби, квасоля вони сказали, да.
Боблеваш чи що? Тут ребра, фасоля і макарончики.
І макарончики ще.
Ага.
Ну, на вид, конечно, таке. Между борщом, що там, между рассольником і... Ну, зараз поскуштуємо.
Саша з'їсть.
А це якісь тут лодці, я не знаю, даже, даже різкості нема. Хочу сказати, поїли ми смачно, ще трішки забрали. І хочу сказати, що наскільки Маркусик молодець. Ми далеченько ходили в цей ресторан, і наскільки він молодець, він пішком, пішком, пішком. Молодець, просто молодець, що там сказати. Ні разу не сказав, що візьміть мене на руки там чи що. Бачите, як гарно вода. Всього один мужчиночка купається, вже ніхто не хоче купатися. Вже всі накупалися. Хоча позаздриш, можна залізти, сидіти, тут вода то гаряча тут всередині. Гарно. Нікого нема, вже всі по номерам порозходилися. Хотіла стрім провести, а воно на вулиці так холодно, що й не хочеться, чесно. вісімнадцять градусів, звісно, холодно зараз. У воді хорошо, ну як з води вилазить. Чуєш, що каже, цей маленький дуже кольорово світиться, а той ні. Спокійно, всі порозходили. Ні, ну тут хтось є черговий, що чергує, тому що вони ж не вимикають насоси, тому що за ніч воно дуже-дуже захолоне все. Тому воно все це кача, кача, потім тільки той трошки додає температури, що воно там нагрілося. Як качають насоси, не знаю, але там своя система. Дивіться, які скільки там насоси, і насоси такі мощні, мощні. Бочка якась там стоїть, не знаю. Ну, я думаю, що, бачите, зараз я подивлюсь на час двадцять сорок дев'ять, а може включиться. А до скількох басейн робить? Цікаво, включаться бульки чи ні?
Бульки ні, бо вони ж включають самі. Планується мережі
Там така тепла вода, що прямо я заздрю тому мужчиночки. Все-таки ми з Вітєю вирішили ночной заплив піти, тому що скільки той житті. Трошки розтрусимо вечерю, так що йдемо купатися.
Давайте, я чекаю.